Ми прийшли, тому що нам не байдужа доля нашої держави. В нас підростають маленькі діти, і як кожен громадянин, я вважаю, що потрібно висловити громадянську позицію, потрібно прийти і віддати свій голос за одного з кандидатів.
Анна та Юлія встигли проголосувати в останні хвилини роботи виборчої дільниці. Залишитися вдома вони просто не могли, тому що саме молодь має бути найактивнішою, бо вони обирають власне майбутнє та долю своїх дітей.
Звичайно, ми очікуємо покращення від цих виборів. Очікую,
Покращення, да, щоб наші дітки росли в процвітаючій країні. Ось. Щоб у нас був мир в країні, щоб, ну,
щоб ми не боялися гуляти на майданчиках із нашими дітьми, щоб ми не боялися, що нашу дитину може хтось образити, чи зробити щось погане, щоб ми виходили на двір, на дитячий майданчик і бачили усміхнені обличчя наших діток, і не тільки діток, а всіх людей. Тому що зараз дуже-дуже всі налякані.
да, всього населення.
Заступник голови ДВК Лідія Панчук розповіла, що настрій у виборців був піднесений. Багато людей приходили у вишиванках з національною символікою та гаслами «Слава Україні!».
Дуже приємно було це чути, звичайно. Ну, така відповідальність говорить про те, що кожен нарешті свідомість людська дійсно проснулася, наші люди змінилися. Приємно, що молодь активно йде. Приємно, що вони почувають відповідальність. Причому молодь йшла зранку до обіду. Це значить, що, як бачите, пора молодих настала врешті, що вони навіть зранку заявилися до дільниці.
В цілому день виборів пройшов без порушень та провокацій. Стежили за порядком на дільниці працівники міліції та охорона закладу. Скористалися правом голосу більше половини людей, які були внесені до списків. Голова дільничної виборчої комісії Віталій Кубов відмітив, що найактивнішими були жінки різного віку.
И молодые, и средние. И я не хочу выглядеть. Начался на мажорной ноте и заканчивается на мажорной ноте. То есть никаких серьезных проблем с явкой, с голосованием, с обработкой бюллетеней, с выдачей бюллетеней не было. Наблюдатели ведут себя корректно, достойно, умно, грамотно. Никаких таких провокационных вопросов или действий нет.
Але одна проблема все ж таки може завадити підрахувати голоси.
Ну, ви знаєте, що найбільшою проблемою на сьогодні є це ось, що не стало світла, була негода, не стало світла, і ніхто нам поки що реально не може сказати про те, що воно буде включене. Ми готуємося до всього, щоб навіть в таких умовах підрахувати і зробити все згідно закону. Телефонували ж, звичайно, і в ВК, і телефонували відповідно в РЕС. Вони говорять про те, що вони будуть з усіх сил старатися, щоб надати нам світло.
Ну, поки готуємо ліхтарі.
Чи зробити щось погане, щоб ми виходили на двір, на дитячий майданчик і бачили усміхнені обличчя наших діток.
Дівчата вірять в те, що ці вибори допоможуть визначити достойного п'ятого президента України, який зможе змінити життя на краще.
Ну, ми, як і всі, як і вся молодь, да, бажаємо, щоб наше життя покращилось, і ми дуже надіємося, що після цих виборів, да, можливо, там <laughs> після другого туру, але ну, все буде гораздо краще.
І хочеться жити, звісно, в квітучій, єдиній і неподільній Україні.
Лія Бурлака, Максим Хлопотов. Новини, телеканал «Бориспіль».
Все. Дільниця закрита.